Нещодавно журнал Антиквар, котрому виповнилося 6 років, відсвяткував свій день народження, запросивши у гості друзів і партнерів. Арт-Сіті також люб'язно запросили на це свято. Я просто щаслива журналу 6 років. За цих 6 років я працюю тут більше 5. Журнал пройшов великий путь у всіх смыслах цього слова. Це такое щастя не очень простое, і ці годы многому научили мене. как редактора, и как журналиста и как человека. Главное, чему они меня научили, это тому, что тяжело и непросто ⁇ это не значит плохо, что может быть тяжело и непросто и очень хорошо. И чего я хочу для журнала, и чего я хочу для себя, это для того, чтобы пусть нам не станет легче, пусть нам не станет проще, но пусть нам станет еще лучше. Антиквар єдине в Україні щомісячне видання, яке знайомить аудиторію із тенденціями на антикварному та арт-ринках України і світу і пропагує колекціонування як таке. Ну, звісно роль дуже большая жирна, тому що це консолідуюче начало, це в таке культур-генерирующее начало, я би сказав. Журнал, це некая такая ось, вокруг якого даже, ну, Нельзя назвать, то есть какая-то э, субкультура это нельзя назвать, конечно, но тем не менее это в общем-то, культурная общественность, которая э, занимается, скажем какими-то сходными проблемами, причем очень большим количеством этих проблем, вопросов. Это ну, скажем так, очень широкий спектр от археологии, э, историков, э, искусствоведов, культурологов арт в которой от археології до самого современного искусства, до наших днів до дня народження антиквар зробив собі подарунок. Віднині він розповсюджуватиметься в кіосках київської мережі Картель преса. Не забув антиквар і про гостей. нагородив багаторічних партнерів видання спеціальними стилізованими настінними орденами. Питаємо, що гості свята робитимуть з ними. Що не знаю, але десь його так чи повішу. или на работе или дома не скажу но где-то точно это абсолютно оригинальный орден необычный э, по всем статьям и то что на нем еще и Божья коровки есть как один из символов Богородицы это наверное ну для меня э, чрезвычайно важно не знаю насколько это совпадение или может быть э, Анна Шерман знала что я Отношусь к этому так трогательно, поэтому, конечно, приятно. А от яку роль в суспільному житті відіграють подібні антикваро мистецькі видання, дізнаємося, зробивши невеличке бліц опитування. Я вважаю этот журнал, тому що у нього не просто издание, здання. Вони в системі знайомлять пересичного українця з іскусством як України, так і різних історичних епох. То, ми подборках журнала «Антиквар» за пятилетие все, что мы хотим. И по французскому ренессансу, и по иконам, и по книгам старинным. Так вот «Антиквар», и хорошо, что он не существует в этом интернет-формате, это от человека к человеку. То есть это азбука для тех людей, которые сегодня учатся понимать, что такое хорошо, что такое плохо в антикварном бизнесе или в бизнесе настоящего искусства. Була програма Art City. Дивіться нас наступного тижня. Дізнавайтеся ще більше цікавого про сучасне мистецтво.